Вітаю! Власникам 3D принтеру є можливість ознайомитися з корисною інформацією. І так, в даному випадку друкую на своєму принтері модель. Зверху катушка була чиста, внутрі вона більш грязна. От якщо видно вам, бачите, білі точки, їх дуже багато. Внутрі чогось, бачите, купа їх. Це ось. Ось. Також попадаються волоски, не знаю, откуда вони взялися. Щоб цей мусор не попадав в датчик пластику. І якщо йому сильно пощастить, що він його минує і попаде в друковану голову внутрь. Таке може статися. Тому, щоб цього не було, смисл є ставити фільтр для пластику. Даже сам ніколи не подумав, що навіть при нормальних умовах, коли навіть в приміщенні пилу нема, а на катушці откуда-то мусор з'явився, є смисл фільтр ставити для пластику, щоб його очищати від різного мусору.